Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ-20 найкращих бомбардирів Манчестер Юнайтед. Сенді Тернбул забив 101 гол. Енді Коул 121 гол. Гунар Сульшер 126 голів. Брайан Маклер 127 голів. Маркус Рашфорд 131 гол. Томі Тейлор 131 гол. Кріштіану Роналду 145 голів. Девід Херт 145 голів. Стен Пірсон 148 голів. Руд Ван Ністелрой 150 голів. Пол Скоулз 155 голів. Марк Г'юз 163 голи. Джо Спенс 167 голів. Райан Гіггз 168 голів. Джордж Бест 179 голів. Деніс Войолет 179 голів. Джек Роулі 211 голів. Деніс Лоу 237 голів. Бобі Чарльтон 249 голів. Вейн Руні забив 253 голи. Всім дякую за перегляд.